Чому, на вашу думку, відстоювання української мови сьогодні під час війни має особливе значення, і як ви особисто, як громадська діячка, це робите?
Дякую за запитання. Кордони нашого ворога закінчуються там, де закінчується русский язык. Це так каже Путін. І неодноразово вони стверджували, що території України, де домінує русский язык, це їх исконно русские території. Відповідно, наша задача для того, щоб перемогти нашого ворога, захищати не тільки територію, а також затверджувати українською мовою їх.
А що взагалі ви робите як громадська діячка, щоб затверджувати українську мову?
Як громадська діячка я створюю петиції, я організовую акції, я приймаю участь у різних ініціативах інших активістів. Нас дуже багато насправді, і це звичайні громадяни України, які не байдужі, які хочуть жити в українській Україні, які хочуть нарешті закрити мовне питання, прибрати двомовність, налагодити мовне законодавство, от, і щоб знову ж таки затвердити українську Україну.
Ви у своїх соцмережах часто кажете, що ви займаєтеся саме мовним активізмом. А що ж таке взагалі мовний активізм? Чи це індивідуальна діяльність, чи радше об'єднання однодумців все ж таки?
Угу. Знаєте, це всеукраїнське об'єднання однодумців, тобто мовними активістами можуть бути блогери різних тематик, це можуть бути і також військові, це можуть бути люди різних професій. Тобто кожна людина, яка зараз під час цієї страшної війни каже, що мова важлива, що мова на часі, що в Україні має лунати українська мова, що тут не місце нічому ворожому, це ті люди, які є також мовними активістами. Просто я в своїй діяльності, я фокусуюся тільки на цьому, я займаюся тільки цим, наразі це основна моя робота.
А як же ж можна долучитися до мовного активізму? Що потрібно робити? Це якісь угрупування, об'єднання, організації? Як до них долучитись?
Так, наразі існує дуже багато націоналістичних об'єднань, і тут хочеться зазначити, що націоналізм – це дуже важлива річ в Україні сьогодні, тому що націоналізм – це любов до свого, це свій до свого по своє, коли ти обираєш своє. І от я дуже закликаю всіх українців доєднуватись до націоналістичних об'єднань, підтримувати українське, якщо ви бачите про українських блогерів, підписуватись, поширювати, підтримувати. Підпишіться, будь ласка, на мене, підпишіться, будь ласка, на інших також проукраїнських активістів, громадських діячів. От, і також приймайте участь у наших ініціативах.
Ви казали про мітинги і акції різноманітного формату. А до чого ви їх приурочуєте? Чи це просто якось визначаєте дату, день, коли це потрібно робити? Чи як це відбувається взагалі?
Знаєте, це відбувається відповідно до проблематики. Наприклад, були концерти Вірки Сердючки, де лунала руська пісня в Україні. І так, у нас в законі є наразі дірка, яка дозволяє виконання українським співакам, тобто громадянам України і нацменшинам, русські пісні, але є ще питання етики, є питання якоїсь моралі і деморалізації. Ну, тобто це деморалізує наших людей, це деморалізує військових, за що ми воюємо, якщо в Україні досі немає інформаційного кордону, досі українці обирають російське, тобто затверджують, знову ж таки, російські території русскими піснями, русским язиком. От, тому так робимо якісь ініціативи відповідно до тієї проблеми, яка відбувається в країні. Також от нещодавно, наприклад, хотіли поставити мовним омбудсменом людину, яка не відповідає жодним критеріям, це був пан Завальський, і ми також домоглися, що його кандидатуру усунули, поставили вже іншу людину, яка більш відповідає нашим очікуванням, і ну, ми сподіваємося, що вона нас не розчарує і дійсно захистить, затвердить українську мову.
А наскільки взагалі дієвими є інструмент петиції, звернень до органів влади? Які теми ви найчастіше порушуєте і які результати вже є?
Звісно, дієвими. По-перше, треба розуміти, що це проукраїнська пропаганда. Тобто ми формуємо думку суспільства, ми показуємо людям, що ми робимо щось, що ми не просто скаржимось в інтернеті на те, що нас не влаштовує існування русского язика в Україні. По-друге, ми таким чином показуємо нашій владі, що ми вважаємо, що русскому язику не місце в Україні, що це є інструмент асиміляції, окупації, що це також є інструмент психологічного насилля. Тобто це теж треба враховувати, скільки людей у нас після окупації, після полону, після ну, там, якихось, знову ж таки, результатів війни. Тобто ці люди травмовані психологічно, їм це некомфортно чути в Україні. Тому так, постійно це робимо.